Пропонується до вашої уваги затишний, повністю готовий до заселення будинок у селищі Берегомет Чернівецької області. Дім має площу вісімдесят вісім метрів квадратних і розташований на просторій приватній ділянці у двадцять соток. Оселя повністю мебльована, всі меблі залишаються новим власникам. Внутрішній стан чудовий, тут чисто, охайно, збережено порядок і затишну домашню атмосферу. Оселя обладнана побутовою технікою, тож одразу після покупки ви зможете заїхати і жити без додаткових витрат. Усі кімнати облаштовані так, щоб забезпечити максимум зручності для кожного члена родини. Є окрема вітальня, спальня, кухня, ванна кімната та просторий коридор. Важливою перевагою є наявність автономного опалення. У будинку встановлено сучасну систему, яка дозволяє зручно регулювати температуру і забезпечує ефективний обігрів навіть у найморозніші дні. Крім того, підключений інтернет, що дає змогу працювати дистанційно. Ділянка доглянута, зручна для садівництва, городництва чи просто відпочинку на свіжому повітрі. Селище Берегомет розташоване біля підніжжя Карпат в оточенні зелених пагорбів і річки. Тут є все необхідне для життя: магазини, школи, дитячий садок, лікарня, пошта, аптека, ринок та кафе. До Чернівців маршрутки курсують регулярно. Телефонуйте до власника, щоб домовитися про перегляд. Ціна будинку складає дев'ять тисяч, можливий торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.